Сядьте, діти, всі гарненько і поводьтеся чемненько. Діти, я хочу знати, які ви знаєте тварини?
Дикі і свійські.
Дикі і свійські. Чому вони називаються дикими?
Вони живуть у лісі.
Так, хто про них дбає?
Ніхто.
Вони самі про себе дбають. А хто будує для них житло?
Ніхто. Ніхто.
Вони самі собі шукають нори, дупла і там живуть.
Вони самі.
А свійські де живуть тварини?
Біля людей.
Хто про них піклується?
Людина.
Людина їх годує і що будує для них житло. А зараз я хочу з вами погратися в гру «Хто я називається». Як називаємо тата?
Ведмідь.
Ведмідь, тато ведмідь. Мама.
Ведмедиця.
А маленьке ведмежа.
Ведмежа. Ведмежа.
Добре. Як ми називаємо тата?
Вовк.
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 Молодці. Мама у нас
Вовчиня. Вовчища.
вовчиця. Молодці. А дитинча?
Вовченя.
Вовченя. Добре. А хто це у нас?
Лисиця.
А тато?
Лисиця.
Лис, тато лис, мама
Лисиця.
і дитинча?
Лисеня.
Лисеня. Молодці. А хто ж це у нас такий?
Заяць.
Заєць, тато заєць, мама.
Зайчиха.
Зайчиха. І маленьке дитинча?
Зайченя.
Молодці. А хто це такий у нас?
Їжак. Їжак.
Тато їжак. А маму як ми назвемо?
Їжачиха.
Молодці. А дитинча?
Їжачок.
Їжаченя. Повторіть. Їжаченя.
Їжаченя.
Молодці, діти. Тепер я знаю, що ви знаєте, як назвати звірів, так? Тата, маму і маленьких дитинчат. Вам сподобалася ця гра?
Да.
Добре, дякую вам. До побачення.